Коротше, тільки що такий треш був, це капець. Дивіться, значить, ось у машині чуть-чуть м'ятинки. Це я здавав задом, у мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Був такий стовбик, ну, нижче, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я до нього так їхав. Я вийшов, глянув. Думаю, а це був железный стовп, фонарь, фонарь на вулиці. Ну, типа отакого, стальний, тільки в три рази більше стовп. Товще, більше. Такий, ну, розстроївся, думаю, ладно, блін, всяке буває, це машина, все, не треба за це думати, поїхав. Значить, що, чим закончилось? В суд, мені треба йти в суд, бо я задів своєю машиною металевий стовп, стальний, величезний, товстезний стовп, в якому аж нічого, за те, що я пошкодив свою машину.
An der Ostseeküste ist mit einer Leistung von 1000
Я потім далі виставлю, чим це все закончилось.
Die zusammen über